Ветеран Сергій на сапдошку став вперше, але веслує впевнено. Новий вид відпочинку чоловік вирішив спробувати після виходу на пенсію.
Коли людина в армії, вона замкнута, вона знаходиться за забором, виконує бойові завдання десь так. Коли вона звільняється, ну я про себе хочу сказати, з моєї точки зору, да, хочеться спробувати трошки цивільного життя, що взагалі в житті твориться. Я ходжу на, там, на курси зараз української, англійської, пробую щось нове, там їздили десь на конях, десь спробували на сабах.
Разом зі сім'єю прийшла шістнадцятирічна Зоя. На сапдошці раніше не плавала і боїться води. Та попри страх вирішила спробувати. Найважче для дівчини було тримати рівновагу та повертати.
Я просто не могла розвернутися, тому що е, хвиля е, йде в одну сторону, а дуже тяжко йти проти хвилі, і тому тебе заносить, і треба велика площа для того, щоб розвернутися. А якщо швидко розвернутися, то це треба, ну, вміти цим займатися.
Понад двадцять сімей протягом години вчилися веслувати та стояти на сапдошках. Цьогоріч це перше заняття для вінничан.
Це в нас відкриття сезону. Ми в цьому році в перших числах літа це проводимо і протягом літа будемо проводити.
Влаштовують такі заходи вже другий рік поспіль.
Саме з метою такої психологічного розвантаження, з метою спілкування, така чудова погода, ми саме і у співпраці з відділом молодіжної політики, Центром соціальних служб Вінницьким, саме обрали і почули, що це досить важливо, і самі наші ветерани захотіли от саме такого заходу.
Активний відпочинок на воді будуть влаштовувати протягом літа для захисників та їхніх родин. Також планують залучати молодь, котра бере активну участь у житті громади та волонтерить. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.